Добрий ранок, день, вечір, ніч. Дивлячись, коли ви переглядаєте це відео. Прийшло нам дві посилочки. Тут щось у нас малесеньке, тут довгесеньке. Я... Чоловік щось замовляв. Зараз ми подивимося, що нам тут прийшло. Там щось дуже маленьке, то я так думаю, що я не поріжу його. М, Да. Це, мені здається, магніт. Щоб доставати якісь деталі, які в нас впали десь далеко, і ми руками не можемо до них долізти. Так, що тут? А, він відкручується тут. Тут у нас пружинка, якось так, щоб не згубити нам її зараз. Закрутимо назад. Ага, тут ще фокус не ловить. Лампочка, воно має підсвічуватись. А підсвічуватись воно має у нас як? On-off. Така ручка класна. І воно у нас роздвигається. Ой, ну, доволі таки довге. Це ось одне-два положення, а в нас ще є три, чотири, п'ять. Така вона. Ну, тут, певно, певно. О, є рулетка. Зараз ми скажемо, скільки воно тут. Разом з ручкою і з магнітом. Ось тут кінець вісімдесят два сантиметри. Таке доволі таки довге. Магнітить добре. Зараз тільки ще розберемося, як тут включається цей ліхтарик. А поки що відкриємо друге. Відкриємо друге, тут щось маленьке. Ну, це теж, напевно, щось для чоловіка прийшло. Да. Це... Не знаю, що це. Що це?
На біту.
Ага, це на біту насадка.
На шуруповерт.
На шуруповерт. Насадка для біти.
Батарейки сіли.
Така от вона. Прикольненька, звісно. Не знаю. В ділі, як вона буде, ми. Чоловік перевірить. Не ми, <laughs> а чоловік. Тільки ось тут ось щось. Кусочок металу якийсь десь брак, напевно. Чи це він тут пофарбований так, чи це що? А, це не брак. Це там треба забрати, і це воно тут заскакує. Все. Я вроді зрозуміла. Але ще, ще зараз розберемося, подивимося.
З цим розібралися. Тут от я розкручувала, і в нас тут був захист стояв. Забрали його. Ось така штучка була. Маленька, пластикова. Така ось захист. І тепер ми його закручуємо. Закручуємо. Закрутили. І у нас тут є off. Ось він світить. До речі, ну, світло досить непогане. Так, якщо десь впало в закуток якийсь і не видно, то можна достати. Ось тут перемикач. Ось. Виключили, включили. О, не ловить фокус. Працює все прикольно. Пакування, ну таке, але ж тут пуперчасте всередині і тут також пуперчасте таке всередині. Але прийшло, ну, мені якість цієї штуки мені подобається. Ну, як на мене, досить непогано. Так, розібралися із цим. Це ось е, звичайна біта. А це. Е, ой. Ну, біта, щоб закручувати. Я запуталася. Саморізи, щоб закручувати гіпсокартон. Отака є штука, звичайно. Надягається сюди саморіз і закручується в гіпсокартон, щоб не дуже саморіз глибоко в нього війшов. А це ось для такої з'ємної. Тобто ця не виймається, ми не покористувалися, вона стерлася, стерлася і не зовсім тоді добре тримає саморізи, і ми її викидаємо. Оцей, він нез'ємний, оцей ограніч. О... Ой Боже, як воно буде українською? Не пам'ятаю. Я напишу збоку. А цей ось з'ємний. Сюди вдівається біта. Зараз тільки я її вдягну, бо в мене сил не так багато. О, ось так ось. Ми її вдягнули сюди. Тобто в нас отут стерлося. І ми її можемо зняти, викинути і сюди вставляємо іншу. І ще плюс в тому, що він на магніті. Сама оця ось е, На магніті. Він тримає. Тобто, навіть якщо ми отак, що воно фокус не ловить, воно тримає його. Ось. Тобто воно навіть краще, що ми сюди вдягаємо і воно плюс магнітом його тримає. Чоловік каже, що річ дуже класна. Будемо користуватися. Буде чоловік користуватися. Дякую за перегляд. Пока-пока. І так, наша оця ось магнітна паличка, щоб доставати всякі речі. Якщо десь щось впало, вона довга, довжину прописали, повинні прописати. Можна підняти нею навіть пласкогубці, якщо так дуже треба, акуратненько вони піднімаються нормально, якщо десь впали далеко. По нулях піднімаємо пласкогубці двісті, триста, триста п'ять грам піднімає пласкогубці. Такі ось. Попробуємо зараз відірвати на розрив, скільки може підняти е, грам, чи, можливо, навіть кілограм, і пропишу збоку.